Прошу, проходьте, дорогі гості, радий вас бачити в нашій світлиці.
Доброго дня!
Доброго дня! Сьогодні я щиро радий вітати нашу гостю у цій світлиці і хочу це привітання скласти для всіх дітей Комарської громади Донецької області. Любі діти, крок за кроком, день за днем ми наближаємося до зими. Якою вона буде, не знаємо. Але просимо, аби була мирною. Чи буде сніг, тріскучий мороз, чи буде десь дощик, відлига. Але на 100% ми впевнені, що зима до нас завітає у гості зі святами. І я також добре знаю, що ви любите свята, чекаєте їх, готуєтеся до них. І, звичайно ж, маєте пам'ятати, що добрі справи потрібно робити не лише перед Днем Святого Миколая, тиждень, два чи місяць часу, але й завжди, протягом року і протягом цілого життя. Підтримуйте тих, хто поруч із вами, допомагайте, діліться цукерками й іграшками, а головне діліться посмішками, добрим настроєм, теплими обіймами, ніжним і лагідним серцем. Бо це ви вмієте, можете. Головне мати бажання так завжди робити. Ну і звичайно ж, хлопці і дівчата, пам'ятайте про вдячність, бо ми кожного дня маємо кому дякувати в житті. І найперше, найголовніше, в молитві дякуємо Богові за дар життя на землі, за все те, що маємо, а головне за тих, кого маємо поруч із собою на життєвому шляху. Дякуйте вашим батькам, вашим рідним, а в кого є, то й дідусям та бабусям, адже вони так багато працюють, дбають, стараються, роблять все для того, аби ви були щасливими. Пам'ятайте, батьки, ваші рідні, мріють бачити вас сильними і міцними, тілом і духом, справжніми і достойними українцями і україночками, господарями і господинями на нашій рідній Богом даній українській землі, бо це наше святе право.
Але його нині доводиться виборювати дуже дорогою ціною. І ми маємо дякувати нашим воїнам, захисникам і захисницям, які нас бережуть кожного дня. І де би ми не були, в Україні чи поза її межами, маємо підтримати наших сучасних героїв, так як вміємо, так як можемо, так як підказує нам наше серце. Хтось плете маскувальну сітку, хтось робить окопні свічки, хтось пише листа, а маленькі малюють малюночки, і ці вітання линуть у холодні окопи і бліндажі, і там наші воїни відчувають краплиночку вашого тепла і любові. А хтось з мамою чи бабусею пече печиво, готує смаколики, чи то для благодійної ярмарки, чи безпосередньо для наших воїнів, аби вони відчули частинку сімейного, домашнього, родинного тепла. І це дуже і дуже важливо. І, звичайно ж, любі мої діти, не забувайте про вдячність для ваших вчителів, для вчительки, яка сьогодні тут завітала до нашого маєтку Святого Миколая, в особі якої обнімаю вас усіх. І щиро, щиро хочу попросити, аби ви пам'ятали, що праця вчителя непроста і дуже відповідальна. Вчитель не лише допомагає вам пізнавати світ і все, що є в ньому, і знаходити себе на цій великій планеті Земля. Вчитель, так само, як і ваші батьки і рідні, любить вас такими, якими ви є. Десь старанними, а десь не дуже, десь чемними, але буває не зовсім так, як би дорослим хотілося. Та ви пам'ятайте, що і ваші рідні, і ваші вчителі бажають вам тільки добра, за вас переживають і вболівають. І, звичайно ж, любі мої хлопці і дівчата, не забувайте дякувати тим, хто поруч із вами, вашим друзям, а в кого є, то рідним братикам і сестричкам, вашим близьким і знайомим, вашим однокласникам, хто близько і хто далеко, з ким приємно, цікаво проводити час. Старайтеся ніколи і нікого не ображати ні словом, ні ділом, а допомагати, підтримувати і завжди жити в мирі, повазі і християнській любові між собою.
Знаю, що багато з вас писали до мене листи. Знаю, що маєте дуже і дуже багато питань, які би хотіли безпосередньо мені поставити. Але, тим не менше, я постараюся відповісти на них, дати відповіді. А тут хоча б на частиночку, на одне-два питання, так само для вас усіх.
Хочемо ще раз вас привітати з цим нашим таким святковим настроєм, да? Тому що у нас наші дітки всі розкидані по всій Україні в даний момент. І ми вам також підготували і малюночки, і листи. Ми їх всі роздрукували і вам <laughs> передамо зараз. Але я звідти витягувала, звичайно, запитаннячка. Деякі дуже цікаві, деякі такі філософські, тому, будь ласка. Вас запитують діти закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Піддубне імені Віталія Остренка. Єгоркіна Олександра, наприклад, питає, куди за традицією потрібно дітям покласти лист, аби Святий Миколай його дуже швидко знайшов і прочитав?
Можна на підвіконні залишити. Хтось залишає під подушками, хтось залишає десь інде в тій кімнаті, де спить, чи десь у вітальні, можливо. Тим не менше, я і мої помічники стараємося жоден лист не пропустити, щоб усі вони потрапили за адресою.
А ще додаткове запитання до цього. А якщо лист залишився на підвіконні на ранок, і всі діти думають, що ви їх не знайшли або не прочитаєте, чи бачите ви ці листи, якщо навіть вони залишились на підвіконні, їх ваші помічники не забрали?
Це означає, що часу було достатньо вночі. І я переглянув цей лист і дуже маю надію, що без відповіді він не залишиться, але це залежить від старань кожного. Чи будуть ті добрі дарунки чарівну Миколаївську ніч?
А ви сказали, що у вас помічники є. Так от Андрій Бабій питає, а хто ж саме, хто це, хто ці помічники? Бо хтось каже, це ельфи, хтось янголи. От ми хочемо дізнатись, хто ж саме.
Помічники Святого Миколая, звичайно ж, ангели, охоронці кожної людини, але найперше це добрі люди по всьому світу. І ви, мої любі, коли виростете, я вірю, обов'язково станете добрими помічниками Святого Миколая, кожен у свій час.
І ще з ваших помічників. Вони вам допомагають якось з там, подарунки, можливо, робити, Чи це хтось інший робить?
Звичайно, що я сам би не встиг. Але, дякуючи добрим помічникам, ми можемо і творимо чудеса по всьому світу. І віра в це надихає і підтримує кожну людину.
Ще тут є одне запитання від Дениса Бірюкова. Він питає, як ви встигаєте за одну ніч відвідати таку кількість дітей?
Це диво, в яке маємо вірити. Бо, звичайно ж, якби це була літня ніч коротка, то і Миколай не встиг би. А от зимова одна з найдовших ночей у році.
І ще ви показали нам, як ви на санях їздите по лісу. Чим вам подобається зима? Ви ж взимку їздите, чим вам саме вона подобається?
Це особлива чарівна пора року. Чому особлива? Та тому, що дуже багато свят в цьому часі, які дуже і дуже люблять усі. Це і Різдво, і Новий рік, і Йордан. Вже десь у лютому буде Стрітення, але тут на початку зими мої іменини, котрих чекаю і я, і всі добрі і чемні діти, та й навіть дорослі, хто вірить в диво і хто щиро просить у Бога і в Святого Миколая справедливого миру, єдності і перемоги для України, здоров'я, благополуччя, сил і наснаги для себе і для своїх рідних.
А як ви зберігаєте тепло? Ну, і як зігріваєтесь в умовах нашого вимкнення світла постійного і от на санях взимку? Це одяг, чи, можливо, у вас є якісь свої секретики, як можна зігрітись, коли дуже-дуже холодно?
Найбільше мене зігрівають гарячі серця і дітей, і дорослих, тих, хто має щиру віру, і тих, хто втілює в життя іскру Божої любові.
І у нас ще одне запитання. Гавриленко Богдан дуже цікавиться, чому вас вважають опікуном сиріт і покровителем мореплавців? Адже ми знаємо про вас тільки, от, що ви нам за дітками приглядаєте, так? Чому саме?
Це окрема історія, але вона дійсно взята із життя Святого Миколая.
Бо ми знаємо усі, хто читав про святителя Миколая, що народився в Туреччині, на території сучасної Туреччини, колись це Візантійська імперія. І був святителем, тобто єпископом, у місті Мири, область Лікія. І от, власне, в цьому місті була достойна християнська сім'я, яка жила в бідності, а становище їхнє ускладнилося, коли померла мати. В цій сім'ї виховувалося три донечки. І от батько залишився один з трьома дівчатами. Вони були розумні і красиві, але не могли вийти заміж лише через те, що не мали приданого достойного. І от святитель дізнався про це і таємно вкинув вузлик із монетами, з коштовностями у вікно цієї оселі уночі, коли усі спали. І за дуже короткий час батько видав заміж першу старшу донечку. Святитель Миколай повторив це ще раз через певний період. І свою сім'ю створила і друга донечка. А коли втретє святитель Миколай прийшов до цього дому із добрими дарунками, то батько вже не спав. Він виглядав, бо хотів знати, хто це. І коли задзвеніли на долівці монети і коштовні речі, чоловік той, господар дому, вибіг на вулицю, наздогнав і впізнав святителя Миколая. Впав на коліна і почав дякувати. Миколай піднімає його та й каже: чоловіче, не дякуй мені, дякуй Богові, бо тільки людськими руками Бог творить чудеса. І саме відтоді зародилася традиція про те, що на свято Миколая подарунки отримують ті, хто вірить і чекає. А щодо покровителя мореплавців, це вже друге питання, то ще в давні часи, коли на морі велика буря ставалася, моряки щиро просили Бога і заступництва святителя Миколая. І бувало й таке, що Миколай являвся і Ніби за Божою рукою втихомирював бурю і дарував рятівну руку тим, хто щиро молився і вірив. І сьогодні так само святитель Миколай вважається покровителем і мореплавців, і всіх подорожуючих на різних видах транспорту.
Дякую вам за таку гарну розповідь і дуже багато нових знань ми отримали від про Святого Миколая. І останнє, обіцяю останнє запитання. Чи даруєте ви еко-подарунки дітям, які сортують сміття?
Звичайно, і я дуже і дуже вдячний. І хочу підкреслити, що наш маєток Святого Миколая тут, на Гуцульщині, в Косівському районі Івано-Франківської області, він функціонує в структурі Національного природного парку Гуцульщина. І ми дякуємо дуже всім працівникам Національного парку, бо це є одні з найперших помічників Святого Миколая саме тут, у нашому маєтку. Вони і доглядають за територією і за будівлями маєтку. Працівники Національного парку проводять екскурсії для дітей, цікаві майстер-класи. І коли ви завітаєте до нашого маєтку Святого Миколая, ми будемо дуже і дуже щиро раді. А нині хочу побажати всім нам справедливого миру, перемоги і єдності України і українців. Здоров'я вам міцного, сил, наснаги, бадьорості духу, успіхів у житті і в навчанні. Нехай ваші мрії, плани, бажання збуваються і втілюються в життя. А ви бережіть себе, особливо в холодну зимову пору. Бережіть тих, хто поруч із вами. А разом бережімо нашу рідну неньку Україну. І Господь нехай благословляє і оберігає вас та ваших рідних кожної днини, кожної хвилини земного життя. Дякую вашій вчительці, дякую усім вам за увагу і до зустрічі! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, Ми вам залишаємо це, діти тут і малюнки малювали, ну і ми їх роздруковували. І там листи є, тому обіцяю.
Щиро дякую за ваші старання. Обов'язково листи усі прочитаю, а деякі малюночки прикрасять наш маєток, експозицію будинку Святого Миколая. Дякую всім!
Дякую вам велике. Маю надію, що на наступний рік ми приїдемо з усіми дітьми. І обов'язково, можливо, навіть в цьому році хтось іще зможе завітати, але, на жаль, всім закладам освіти до вас приїдемо. Я бачу, у вас дуже велика територія, ми всі помістимося і знайдемо для себе щось цікавеньке. Але я думаю, може, ще тепліше буде. Ви тут цілий рік, чи вас тільки взимку можна зустріти?
Зустріти Миколая у маєтку можна протягом цілого року, будь-якої пори. Отож, чекаю зустрічі.
До побачення.
До побачення!
Дякую. Вірте у дива, бо вони завжди поруч з нами.